Друзі, всім привіт, мої вітання. Тільки що був на одній автоплощадочці, де продаються свіжі автомобілі зі Швеції. Там з'явилося декілька свіженьких варіантів, про які я вже зробив відео і вирішив вам показати. Отож, друзі, дивимося, які автомобілі з'явилися. Не забувайте підтримати це відео лайком, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал. І одразу вам нагадую, якщо вас зацікавить якийсь автомобіль із тих, що я вам покажу, мої контакти в описі відео та у першому коментарі. Звертайтеся і зможемо поїхати оглянути детальніше для вас автомобіль. Так, я вже на цій площадочці. Приїхало взагалі шістнадцять автомобілів зі Швеції, але із цих шістнадцяти тільки є декілька на площадочці, які вже є готові. І перший це Шкода Супер Б, яка зараз перед вами. В кузові універсал, автомобіль чотирнадцятого року випуску, під капотом два літра дизельний двигун на сто сорок коней, автоматична коробка, точніше роботизована Д С Г. Пробіг автомобіля заявлений сто вісімдесят тисяч кілометрів. По оптиці лед ксенон, туманочки, передні партроніки та задні присутні. Оригінальні легкосплавні диски, літня гума бачу двадцять третього року випуску, тобто свіженька. Тонування задніх вікон. О, до речі, автомобіль є навіть відкритий, тому покажу вам трішки їх в салоні, як все виглядає. Сидіння тканинові, електричні, підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма, навігація, мультимедіа, шкіряне мультикермо, підігрів задніх сидінь. Запитував продавця, чи є якась інформація, чи був замінений тут Г Р М, на що він відповів, що, на жаль, він такої інформації ніде не знайшов, тому, скоріш за все, що прийдеться замінювати. Це так одразу говорю для інформації вам. Ось якісь такі є пошкодження на ручці.
Повний електропакет, пам'ять сидінь. Ось оцінюйте стан керма. Тільки тут поверху є легеньке притертя. Датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, передні, задні туманки. Центральне дзеркало з автозатемненням. І ось так виглядає автомобіль. Слідуючий автомобіль, який тут з'явився, B M W серія п'ять в кузові універсал. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, літня гума Michelin. В гарному стані, не бачу рік випуску, а двадцять перший рік випуску, свіженька. Лед ксенон, туманочки, передні, задні парктроніки. Серія п'ята, п'ятсот двадцять D X Drive Tour, сімнадцятий рік, сто дев'яносто пробігу, два літра дизельний двигун на сто дев'яносто коней, чотири на чотири. До речі, це вже на сто дев'яносто коней, тому що попередній двигун був на сто вісімдесят чотири коні, там був, е, була проблема з ГРМом трішки в їх. Ціна сімдесят дев'ять дев'ятсот. Обійду, покажу і перейдемо до салону. Камери заднього виду не бачу. І ось так виглядає. Чорні релінги, шкіряний салон, електросидіння, автоматична коробка. Далі з'явився такий Mercedes-Benz C L A.
Оригінальні легкосплавні диски, зимова гума, оптика L E D Xenon, парктроніки триста шістдесят, сімнадцятий рік, один і шість бензиновий двигун на сто п'ятдесят шість коней, коробка автоматична, сто шістдесят чотири тисячі пробігу, ціна вісімдесят три тисячі дев'ятсот злотих. Тонування задніх вікон, хром на вікнах. Якщо автомобіль відкритий, зараз вам його покажу всередині. Ні, цей автомобіль є закритий. Комбіновані сидіння, шкіра плюс тканина. Наступний автомобіль Hyundai шістнадцятого року випуску. два і два дизельний двигун, коробка автоматична, сто п'ять тисяч пробігу, ціна автомобіля вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Дивимося одразу позаду є фаркоп, парктроніки, камера заднього виду, леди є присутні, туманка, автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, літня гума Goodyear нова, не бачу, який рік, двадцять третій рік, повністю новенька, хром на ручках, хром на вікнах, чорні релінги, тонування задніх вікон, попереду лед ксенон, туманочки, парктроніки. Якщо автомобіль відкритий, зараз глянемо його всередині. До речі, безключовий доступ, шкіряний салон, електросидіння, підігрів та вентиляція передніх сидінь, панорамний дах, підігрів задніх сидінь також є присутній. Ну і автомобіль виглядає ідеально. Також великий багажничок присутній, електрична кришка, до речі, чотири В Д. Автомобіль чотири на чотири. Все працює, все складається.
До речі, хто не дивився відео повністю про цю площадочку, які тут є автомобілі, перейдіть в опис до цього відео і ви там знайдете посилання і побачите всі остальні автомобілі. Тому що, наголошую, показую тільки ті, які приїхали свіженькі. І то не в змозі вам всі показати, тому що тільки декілька з їх приїхало. І то там ще Тігуан в дорозі, Audi дві в дорозі, тобто ще автомобілів до вісьми є тільки в дорозі. З'явився такий наступний автомобіль Audi к'ю три. тринадцятий рік випуску, два літра бензиновий двигун T F S I, коробка S-Tronic, двісті десять тисяч заявленого пробігу, ціна п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот злотих. Попереду туманки, оптика, галогени, ось кватро, оригінальні легкосплавні диски, зимова гума нова повністю. Позаду є присутні парктроніки, тонування задніх вікон, чорні релінги, автомобіль, на жаль, є замиканий, сидіння тканинові, двохзонна кліма, електричний ручник. І ось ще такий варіант з'явився. До речі, з'явився ще такий Fiat Freemont, я його перевіряв для підписника, тому він скоро має з'явитися в мене на каналі повністю його огляд. Продавець був готовий його віддати за сорок три тисячі злотих. Це автомобіль на автоматі, двохлітровий дизельний двигун, плюс комплект зимових коліс. Не пам'ятаю, яка сторона в автомобіля тут фарбувалася. Напевно, напевно, ця сторона повністю автомобіля фарбувалася, без Д Т П, без шпаклівки, безключовий доступ. Шкіряний салон, автоматична коробка, навігація, двохзонна кліма, телевізор також тут є присутній. Зробили тест-драйв, автомобіль їздив дуже приємно. Тому, кого цікавить такий варіант, можете написати мені в приватні повідомлення, я вам скину повністю огляд цього автомобіля. Тому що говорю, що вже його перевіряв. Так він весь ціленький, рівненький. А, ще що болячка у цих автомобілів, їх тут ржавчина з'являється завжди під ручками, тому що тут кусочок такий був фарбований. Безключовий доступ.
З'явився ще такий автомобіль Kia Ceed в кузові Універсал. чотирнадцятий рік випуску, один і шість дизельний двигун, коробка механіка, сто дев'яносто чотири пробігу, ціна тридцять п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Автомобіль, напевно, ще не є готовий до продажі, але інформацію вже по йому маю. Позаду парктроніки, фаркоп, автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, зимова гума повністю нова, хром-пакет, хром на вікнах, тобто хромовані релінги, теж болячки їх трішки де-не-де облазять, тонування задніх вікон, позаду присутній лед, автомобіль замиканий, дзеркала складаються, попереду лед ксенон туманочки, механіка шестиступка, шкіряне мультикермо, сидіння тканинові, як бачимо, в дуже і дуже гарному стані.
Ось, друзі, такі варіанти з'явилися на цій площадочці. Продавець наголосив, що на днях має з'явитися ще десять автомобілів, як і від дешевших, так і до дорожчих. Тому, друзі, слідкуйте, обов'язково заїду на ту площадочку і зроблю для вас відео та покажу, які свіжі варіанти там з'явилися. І нагадую вам, якщо вас зацікавив якийсь автомобіль із цього відео, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся і детальніше оглянемо для вас кожен варіант, який вас зацікавив. Не забувайте підтримати це відео лайком, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал. Всім всього найкращого. До побачення!